Я думав, насправді, що мені буде важче вибивати цього кота, але він випав. <gasps> Я не покормив кота. Побігли. У нас шістнадцять хвилин, щоб пройти героїк. Твою наліво. Кіт голодний. Хто там? Давай сюди. Куди ти сів? Встань. Ладно. Поки що без тебе розберусь, встань. Сі розсівся тут. Так, давай сюди. Топи. На. Хто там? Начебто прямо йдем. Куди ти побіг? Хто це? Давай.